Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання, на нашій варті, коли ми молимося і просимо Богородицю про заступництво і захист. І от наше п'яте таїнство – це прослава Марії в небі. Це визнання її як людини за її життя. Це те, що Господь Бог робить для себе оцю Марію, тою, яка є взірцем людяності. Отож, розпочинаємо нашу молитву. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Для нашої вечірньої варти і розважання ми візьмемо текст із книги Псалмів. Царські дочки тобі назустріч, праворуч тебе стоїть цариця в золоті офірськім. Праворуч тебе стоїть цариця в золоті офірськім. Бачите, ще в псалмах ми бачимо оце пророцтво про Марію. Пророцтво про ту діву, не скільки про Марію, скільки про ту діву, про ту дівчину, жінку, яка народить Спасителя. І за те ж і матір'ю цього Спасителя якраз вибирається найдостойніша серед достойних. Та, яка здатна буде пронести тягар оцього, тягар знання про те, що буде з його, з її дитиною. І знаєте, сьогодні в цій молитві мені би хотілося, щоб всі ми подякували тим матерям, які виховали тих дітей, що зараз нас захищають. Виховали тих дітей, тих хлопців і дівчат, які не ховаються, які не побоялися піти і взяти зброю до рук. Виховати тих дітей, які зараз є волонтерами, що, незважаючи ні на що, їздять і підтримують хлопців і тих людей, які на звільнених територіях. Бо бути матір'ю – це насправді дуже складно. Батьківство – це взагалі дуже складна річ. Складна і відповідальна. І саме від того, як батьки, що батьки вкладуть в своїх дітей, і буде залежати наше майбутнє.
Марія через те, що була вимолена, через те, що була пожертвована Богові своїми батьками, які віддали її до храму, щоби там при храмі вона, виконуючи певні обов'язки, роботу, дійсно виховувалась тому Божому Дусі. Це був Єрусалимський храм, це не такий храм, як нас, це, це євреї. Але тим не менше в ній була оця Божа любов, присутня Божа любов. Та любов, якою вона ділилася, мабуть, з усіма, через що і була вибрана. Вона чула пророцтво своєї дитини, коли внесла Ісуса, малого Ісуса внесла в храм. І була далі вірною, за що й прославив її Господь Бог у Небесному Царстві. За що і сьогодні прославляє усіх матерів, які виховують і виховали гідних дітей. Наш обов'язок сьогодні усіх батьків, діти, яких ще тільки малі, малі, ще тих, які ходять до школи, старших чи більших, навчити їх любити. Любити Бога в першу чергу. Навчити любити свого ближнього, навчити любити і поважати того, хто є поряд з тобою. Любити і поважати цю батьківщину, цю землю, на якій ми живемо. Батьківство, материнство – це та прослава, це та нагорода, яку отримуємо ми від Бога. Батьків – це батьківство, материнство, воно може бути і духовне материнство. Навіть ті ж самі вчителі в школі – це теж батьки, які виховують гідність, людську гідність у цих дітях наших. І я знаю багато випадків таких, коли саме вчителі наче замінили батьків у процесі виховання. І цього теж треба не боятися робити. Нашим вчителям не треба боятися виховувати. Це молитва сьогодні за, за батьків, за тих, які не бояться, за тих вчителів, які виховують дітей, за тих, хто не боїться бути батьками, тих, хто своїх дітей виховує у любові і повазі до іншого. Бо саме завдяки їм ми зараз є. Якби не матері цих захисників, хто його зна, де би ми були. І думаю, що в інтернеті ви багато хто знаходили, і читали, і слухали спілкування російських матерів, дружин зі своїми дітьми і чоловіками.
Знаєте, коли тато хвалиться тим, що він купив машину за гроші загиблого сина, бо його син би хотів цього. Знаєте, це страшно. Я не кажу, що не треба. Але хвалитися цим – це страшно. Це страшно, коли батьки не цінують життя своїх дітей. Це страшно, коли матері, дружини ставляться до своїх дітей і чоловіків як просто засіб для наживи. Це страшно. Тому хочу сьогодні просити, щоб в цій молитві ми помолилися за цих матерів. Цих матерів, які виховували наших захисників і виховують. За наших вчителів, які продовжили це виховання в школах і навчили любити і шанувати цю батьківщину. Бо це прослава. Прослава Бога, прослава людяності, прослава любові. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого. Бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч. Усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови, захист і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. <clears throat> Благослови і захорони, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби М Н С і пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є на окупованій території, просимо Тебе, Господи, захисти, а наших полонених поверни живими і нешкодженими додому. На всіх тих територіях, які були звільнені, допоможи як можна швидше відновити всю інфраструктуру. Благаємо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаяли в своїх злочинах, склали свою зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра в неділю ми розпочинаємо свій день в дев'ятій годині і Божественної літургії. Це буде також початок нашої молитовної варти. Тому ласкаво всіх запрошую на службу Божу, на Божественну літургію. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!